Хотіла лише зняти Reels, але, на жаль, YouTube не пропускає відео довше, ніж одна хвилина, тому запрошую вас відвідати зі мною сьогодні таку ось фермерську виставку, присвячену початку осені та гарбузам. Подібні заходи можна знайти по всій території Німеччини. Вони влаштовуються зазвичай ось такими невеличкими сільськогосподарськими підприємствами та мають розважальний, розвиваючий та гастрономічний характер. Тут ви зможете знайти дуже багато різноманітних сортів гарбузів, які ви можете придбати для власного приготування, а також є і декоративні неїстівні варіанти. Мене особисто таке різноманіття дійсно вражає, оскільки я не бачила так багато різних сортів вже, мабуть, багатенько так років, що й забула, що їх стільки може бути. Ці декоративні малютки дуже привернули мою увагу, ви тільки подивіться, наскільки дивовижна природа, що створює такі витвори мистецтва. А ось що це таке, я навіть не маю жодного поняття. Можливо, хтось з вас знає, як це називається і звідки росте. <laughs> Але тут стоять просто безкінечні столи, заповнені різноманітними формами та фарбами усіх сортів, відтінків та на будь-який смак. По всій території можна знайти невеличкі, ну чи величкі композиції з гарбузів та дерева. Ну, якось ця Ромул та Рем та їх мати вовчиця. Якщо захочеться перекусити, то сосиска з булочкою, картопля, морозиво та один напій вам обійдеться десь приблизно в 21 євро. Креативно та дуже мило виглядають скульптури, що зображають воїнів, історичних постатей або вигаданих персонажей.
Кожен з таких красенів можна придбати, вони вже всі зважені та мають цінник. Але, звичайно, є і безцінні експонати, наприклад, як ось цей гігант. Ви тільки зацініть масштаб та розмах. Дівчата, у кого є нав'язливі кавалери, беріть на замітку, ось такий жирний натяк він вже зрозуміє. До речі, на початку відео я допустила неточність. Такі ось фермерські садиби є не тільки на території Німеччини, а й на території Швейцарії, а можливо навіть і у інших німецькомовних країнах. Пишіть, хто зараз проживає в таких, додавайте інформацію у коментарях. І перш ніж ми завітаємо до крамнички місцевих ласощів, хто мені може сказати, що це таке? Вперше в житті бачу, виглядає, наче це мікс гарбуза та огірка, пахне як солоний огірок. Взагалі диво якесь, чесно, не знаю, що це таке, ніколи не куштувала. Ну, а ось такі масла з додаванням різнотрав'я – це моє все. Обожнюю ароматизовані масла, як для шкіри, так і для приготування їжі. Але навіть тут знайшлось щось, що я ніколи не бачила у житті, це оцет з квіткою магнолії. Що це взагалі? Крамничка безумовно радує різноманіттям фермерських продуктів від пасти, соусів, вина та солодощів до сиропів до кави, таких як класичний Pumpkin Spice, хіт цього сезону, мабуть, що для всього заходу, так і інші якісь консервації, присвячені гарбузам та як ягодам. Є навіть ось такий розділ, де усе таке рожевеньке, дівчаче. Так захотілося набрати усім знайомим подарунків, що це просто не втриматись. В них навіть є шампанське з гарбузом. Ну і наприкінці вирішили поласувати десертами. Це мафін сінабон та пиріг з гарбузом. Ось тільки це коштувало. І давайте оцінимо ці витвори кулінарного німецького мистецтва. Отже, починаємо з саме цього мафіну. Тісто класичне капкейковське і зверху такий сметанковий крем. А ось цей пиріг має більш щільну текстуру і вершковий крем. Пробуємо.
Отже, як ви бачите, цей капкейк має дуже багато спецій та його тісто мені трошки нагадує імбирне печиво. Але, звичайно, що за текстурою це таке класичне пухке тісто. Стосовно іншого, то, звичайно, оскільки він заявлений як гарбузовий пиріг, все ж таки я очікувала, що більше буде гарбуза, то, звичайно, було присутнє якесь невеличке розчарування. В принципі, поєднання таких смаків у цьому капкейку досить непогане, але я не можу сказати, що супер, тому капкейку я би поставила 5 із 10. Ну, а от пиріг з гарбузом повністю підвів, такий, заслуговує на двієчку, я б сказала. Хлопець теж розчарувався, тому якщо хтось має рецепт, кидайте в коментарі, буду робити сама дома. Ну а я сподіваюся, вам сподобався цей влог та приніс трошки спокою вашій душі. Усім гарного настрою, побачимось вже дуже скоро. Муа!